Всіх вітаю! У цьому відео ми навчимося змінювати яскравість світлодіода за допомогою потенціометра. Для нашого проєкту знадобляться плата Arduino UNO, макетна плата, світлодіод, резистор на 220 Ом, потенціометр і дроти типу тато-тато. Що таке потенціометр? Це змінний резистор, який дозволяє регулювати напругу на певному відрізку електричного кола. У нього є три контакти: два крайні для підключення напруги, а середній для зняття змінного сигналу. Його часто використовують для регулювання гучності, яскравості чи інших характеристик. Перед тим, як зібрати схему, спочатку попрацюємо у віртуальній лабораторії Tinkercad. Увійдіть у свій аккаунт та створіть новий проєкт схему. Додайте необхідні компоненти: Arduino UNO, макетну плату, світлодіод, резистор і потенціометр. Що ж, давайте все це з'єднаємо. Від GND на Arduino ведемо чорний дріт до мінуса на макетній платі. Встановлюємо світлодіод, не забуваємо враховувати, особливо у фізичній збірці, що довга ніжка – це анод плюс, а коротка – катод мінус. До анода підключаємо резистор на 220 Ом. Катод з'єднуємо чорним дротом із мінусом на макетній платі. До анода через резистор ведемо жовтий дріт до 9-го цифрового піна. Далі встановлюємо потенціометр. Один крайній контакт потенціометра підключаємо до 5 вольт червоним дротом. Інший крайній контакт з'єднуємо із GND чорним дротом, а середній контакт підключаємо до аналогового піна А0. Тепер напишемо код. Прибираємо все зайве і залишаємо порожні методи. Перше, що ми робимо, це оголошуємо змінні. Ми визначаємо, до яких пінів підключені наш світлодіод і потенціометр. LED – це пін для світлодіода. У нашому випадку він підключений до 9-го цифрового піна. Потенціометр – це пін для потенціометра, що підключений до аналогового входу А0. Також додаємо змінну для керування яскравістю LED Brightness, значення якої змінюватиметься залежно від положення потенціометра. Далі переходимо до налаштування пінів у функції Setup. Ми налаштовуємо пін для світлодіода LED як вихідний, бо через нього подаватимемо сигнал для керування яскравістю. Основна ж логіка знаходиться у функції Loop. Ця функція виконується циклічно, зчитуючи значення потенціометра та регулюючи яскравість світлодіода. Спочатку записуємо у змінну потенціометр value зчитане значення потенціометра, а це діапазон від 0 до 1023.
Далі масштабуємо зчитане значення, щоб воно відповідало діапазону яскравості світлодіода. Функція map змінює значення з одного діапазону на інший. У нашому випадку вона перетворює значення потенціометра, що від 0 до 1023, на яскравість світлодіода, що від 0 до 255. Наприклад, якщо потенціометр на нулі, яскравість буде 0, а якщо на максимумі, тобто 1023, то яскравість буде 255. Проміжні значення масштабуються автоматично. І на сам кінець подаємо розраховане значення яскравості на світлодіод. Тепер запускаємо симуляцію і тестуємо роботу потенціометра. Крутимо ручку, і світлодіод має плавно змінювати яскравість. Це означає, що наша схема працює і ми готові переходити до фізичної збірки. Зібравши схему за прикладом із симуляції, підключаємо Arduino до комп'ютера та відкриваємо Arduino IDE. Вставляємо код і натискаємо Verify, щоб перевірити його. Якщо ж все гаразд, то натискаємо Upload, щоб завантажити програму на плату. Тепер крутимо ручку потенціометра вже в реальності і бачимо, як змінюється яскравість світлодіода. Отже, сьогодні ви дізналися, як за допомогою потенціометра можна регулювати яскравість світлодіода. Посилання на код, як завжди, буде в описі під цим відео. Якщо у вас виникли питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд і до нових відео.